Так, друзі, всім привіт. Вчора, як і обіцяв, будемо сьогодні робити воздухани по кабіні на юмзик дядь Колін і на юмзик цей переробляти. Тут, ну не переробляти, доробляти. Е, отак ось кусочок прийшов другий патрубок. Буде отут з'єднуватися. Коротше, далі побачите у відео. Там е, на каналі Володимир Дизель розіграш триває. Так що, кому не важко, підтримайте лайкосом у дописах наш ЮМЗ. Проголосуйте. Там уже в понеділок будуть результати. Ну, а ми будемо далі робити. Вчора поприходили ось патрубки дядь Колі, чотири штуки силіконові. Е, скільки? чотириста вісімдесят, да, наче дядь Коль? Гривень один.
вісімдесят шість чи дев'яносто шість.
Ага, ну коротше, чотириста вісімдесят сім, по-моєму, один. Якщо комусь цікаво буде, то залишу номер телефону.
По
Дзвонитимете. Так, треба буде обрізати отут воздухан, бо дуже він, виходить, високо йде. А треба ж буде тут ще у Google робити дев'яносто силіконовий патрубок ставити. Так само і тут патрубок обрізати по максимуму, як даватиметься, щоб не мішало. Піде один сюди, прямо на ту сторону, потім е, понад капотом далі. Отак. Патрубок і. Підожди, це. А, отут же один. Один, другий, третій, четвертий, да, чотири штуки. Так, зараз вам покажу, бо це ж вчора й не показував, як дозбирали ж в кабіні ю ем зет. Уже все, ось і кожух цей металічний.
Що тобі дали поставив?
Коврик фольксвагеновський. Руль з новим чехлом. Лінивець теж переварили. Тут усе
Там може прямо на патрубок.
працює. А, ну як все? Спідометр працює, а тахометр ще ні. Ось антенну закріпили на спідометр. Тут прямо на полочці. Ну, в
Я скажи, п'ять, нуль п'ять ну, годин наробив.
принципі, печку поставили теж. Ну, в принципі, по салону вже все.
Чув, Сань?
А.
Скажи, що нуль п'ять ну, мотогодин вже.
Та воно мать неправильно счита. Тахометр же не робить.
Ну, це нуль п'ять це п'ятдесят минут чи скільки?
Та я ж не знаю, мабуть. Та не п'ятдесят, воно ж не в минутах считається, воно там якось по-другому ж.
Да?
Воно по-другому, не так, як чесно.
О, да, та дзеркало тепер видно.
Ну, оце видно, як в сараї, а як оце по сонці їдеш, то це гнило.
Ё-моё. Та ну це ж то, що тоніровка блистить, видно.
Да, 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 да.
Тоніровка ж хренова.
А то
Ну а так то обзор набагато ж лучший.
Якщо сонце в зеркало світить, то погано.
ні, як на дворі, поняв, як на дворі. Тут, якби воно було затоніроване лобове, поняв, то було б нормально.
Опа!
А так воно блищить,
Ну і нержавейка ось на цьому ж.
блищить, поняв, і тоді не видно, погано видно.
На вихлопній. Тут ось довгі. А ну зараз покажу, чи видно?
Як хмарно, без питань. А як е, оце сонце, то від лобового відблискує і, ну, коротше, гнило.
Вон які гайки приварені, довгі і, і цей на шість. І просто болтики сюди вкрутилися, чотири штуки. І все. Так, тут ось уже одну часть є, а то що йтиме під капотом. Соєдинили. Зараз ось покажу, що тут з другої сторони. Це ось теж є тут, е, получається, соєдинили всередині трохи меншим переходничком, а зверху силіконом отак стягли, з'єднали і тепер нормально. Тут дірки посверлилися на дев'ять, дві штуки. Туди вже он вкрутився хомут. Сюди ще ні, бо немає хомута. Отак воно приблизно буде. Тут ось вирізав дірку в капоті. Тут ось буде куском соєдинятися і піде далі сюди. Коротше, збиратимем зараз. Тоді вже покажу, що вийде. Да, ще ж треба боковушки буде дірку різати, да?
Та то я потім виріжу.
Так, тут уже воздухан готов. Патрубки пообрізалися, щоб невеличкі були. Так вийшло.
А?
Оцей кусок, виходить, зразу був тут всередині, а це з двох кусків сюди додали, бо сюди не хватало. Оцей, що був тут, поставили сюди, а замість цього з двох частин то силіконом з'єднали. Те, що під капотом, його все одно майже не видно тут буде. Ну, а тут
Так як
отак вийшло.
пошти що завод. Хорошо, що прибрали.
А ну, пишіть, як вам.
Нема тут що розбирати.
Тут, в принципі, вже поставили, ще хомути не надівали. Отак ось виходить, тут ось обрізався фільтр і так само і патрубок. Пішов туди, на ту сторону, понад капотом. Далі наперед. Щас обійду, покажу.
Так, ось тут понад капотом пішов. І сюди наверх. Тут ще буде один хомут, тут в цьому місці держатися. Ну і тут треба якийсь буде упор кріплення робити. Оце щоб воно отут не торкалося.
Класно.
В цих містах, якраз посередині. Фіксатори якісь треба буде робити.
Ну, то не достає, а як отак що різко.
Ну і в принципі
А, ну, на резинці грає воно.
все.
Ну, а я воно вже.
Така як трошки відвернути ще чуть-чуть. Не надо, а?
Так, зараз якраз помию машину. Вже така погода весняна, а машина грязнюща. Щас бігом обмию. Бо вже не солідно на такій грязі машині по такій погоді їздити. Так, зараз дві минути піна попрацює і буду змивати. Може, прийдеться ще раз запінити, бо дуже таке багато грязі. Особливо там на підкрилках. Так, машина намита. Тож резину начорнив. Тепер жалко нею десь і їхати. Поки така чистенька. Так, зараз піду до тракторів, покажу, що там доробили вже. Та і все. Бо вже вечір забув дознімати вам відос. Поки мив машину, дядь Коля почіпляв хомути. Сюди дивлюся, під капотом скрізь почепив. А там якось казав, одного нема. І переварили. Тут фіксатор, що двері фіксується. Резинка ще прикрутиться, бо тоді як... А ну і що воно тут виходить? Ага. Та як резинка поставиться, повинна бути нормально. Бо як робили ці на дзеркало ж кронштейни, не вигинався він і впиралося то, як зараз у вихлопну, це поки без резинки. Так, тут. Ага, два хомути тут ще треба буде почепити, і там же один хомут докупиться. І, в принципі, все. Тут там у наступних відосах вже покажу, як все збереться. Щитки бокові ці поставляться. Ну, це і дядь Коля вже з воздухоном і з вихлопною по кабіні. Вже то як слід. Кажу, треба йому ще замовити, там дивлюся у Словак М Т З акція на дзеркало по сто тридцять гривень. Пластмасові такі сферичні, наче непогані. Буде в них огляд хоч більш-менш.
Тут теж замінили цю резинку, бо вже вона була підношена. Зняли в дядь Колі. Хорошо, що донор є ще один трактор, оце дядь Колін. З тієї сторони зрізали, там він воздуху, воздуханові вона мішає. Відрізали її повністю, все одно там ті двері не відкриваються. І тут замінили резинку, бо теж як поставили нержавейку сюди на вихлопну, почало трошки зачіпатися дугою цією. А що тепер нормально. Так, ну в принципі що, все. Залишиться оце свят тут ще не підключений. То як слід. Е, бо запитаний, виходить, габарит із цими фарами постійно е, переробиться, щоб окремо габарит включався. Ну і якось так. Ну, воздухон так набагато красивіший став. З нержавейкою, і коли замінили, тут раніше була гофра, оця. Хоч вона і силіконова, ну така дуже здорова, а так тепер трубкою замінили, поставляться ці боковушки і все. Готов в бой закривати вологу. Так що, друзі, накидайте лайкосиків. Таке невеличке відео, що зробили сьогодні, показали. Ну, а там, я думаю, трошки відпочинемо. Вже таких робіт дуже немає біля тракторів. Таке щось хіба що мілочовка якась залишиться.